Саміт НАТО в Вільнюсі закінчився. Ваше враження?
Ну, дивіться, мені здається, тут кілька моментів. По-перше, скажу відверто, я вважаю, що він закінчився набагато краще, ніж міг. У мене було набагато більш песимістичне очікування. Я вважаю, що насправді Захід дуже важливі речі нам пообіцяв. Звичайно, це поки що декларації, всі ті, про які ми почули, але це набагато більше, ніж те, що було раніше. І найголовніше в всіх цих, скажімо так, обіцянках, які нам дані, чим вони відрізняються від Будапештського меморандуму, як вже багато хто пише. Перше і найголовніше – це, по суті, легітимізація безстроково всіх поставок, допомоги в усіх сферах і так далі. І, по-друге, це те, що нам обіцяють конкретні гарантії безпеки, договори з конкретними країнами і гарантії на той момент, поки ми будемо вступати в НАТО. Ясна справа, що це буде не завтра, що це буде після закінчення війни, але, тим не менше, це дуже великий плюс і величезний крок вперед. От. Але, з моєї точки зору, дуже важливо ще одне досягнення, так би мовити, тут чітко для себе зрозуміти, яке звучить наступним чином. Захід дуже чітко і ясно показав, що він вже тепер достатньо чітко розводить поняття Зеленський і поняття Україна. Тобто для Заходу це чітко і очевидно, є кілька сил в Україні, які, грубо кажучи, мають ту легітимність, якої цілком достатньо для того, щоб надавати нам допомогу дуже серйозно. Це справді Збройні Сили України, український народ і як наша держава як така. Ми довели вже, що ця держава має право існувати, вона буде існувати. Зовсім інша історія – це, власне, особа Володимира Зеленського, тому що ця людина, треба віддати йому належне, самим фактом того, що він не втік, він дійсно дуже допоміг на певному етапі. На певному етапі навіть його ця от політика бикування і кавалерійських наскоків, в принципі, була виправданою і намаганням, скажімо так, спілкуватися через голови західних політиків з широкими західними аудиторіями, які мали давити на політиків. Я цілком погоджуюсь, що перші там 2-3 місяці це мало смисл. І я навіть скажу, що, в принципі, ця політика була в певному сенсі успішною, тому що вона, ну, звичайно, це недалеко не головна причина, але тим не менше, в принципі, все це призвело до того, що в червні минулого року нам, якщо ви пам'ятаєте, дали кандидатство в ЄС. От. Але, на жаль, після цього Володимир Зеленський ніяких висновків не зробив, навпаки, вибачте, став борзеть, откровенно говоря, разом зі своєю командочкою прекрасною. Ну і далі вони почали займатися тим, що вони стали паразитувати, я би так сказав, на Збройних силах України, на геройському поведінці українського народу, намагаючись вибудувати політику по принципу «ми будемо все одно делать, що хотите, а ви і так все схаваєте, тому що ви нам должны». От. Це, звичайно, дуже погана політика, вона вже призвела до того, що не буде швидкого вступу в ЄС. Ну і, звичайно, не буде ніяких там запрошень НАТО, хоча давайте, ну, заради справедливості скажемо, що навіть якби зараз Зеленський там все робив правильно і красиво, нас би все одно зараз би в НАТО не взяли, це очевидно, бо НАТО – це оборонний союз, і це в першу чергу про захист. І, звичайно, ніхто не збирається, як правильно сказав Байден, влазити зараз в пряму війну з Росією, тут ніяких претензій бути не може. Але дуже важливо, що, мені здається, Зеленському дуже чітко показали і до саміту, і перед самітом, що ця от політика істерики маленького мальчика, який сідає посеред магазина починає сучити ночками, кричать «Дайте, дайте!» І щоб він закрив ротик, йому дають. Ні, такого більше не буде. Тобто, по великому рахунку, йому дуже чітко пояснили, що, ребят, ну дивіться, НАТО це вже, тобто, скажімо так, час емоцій прийшов, настав час дій. Зеленському дуже чітко навіть поставили конкретні рамки і конкретні нарізали завдання. От в рамках оцієї так званої річної програми по НАТО. Тобто відмінили ПДЧ, дали річну програму. І дуже чітко сказали, по суті, чувак, у тебе рік часу. І до твоїх виборів, і до виборів в Америці, і вообще до всього. Тому, відповідно, встигнеш – молодець, нет – нет. Я думаю, що він не встигне, безумовно, тому що для того, щоб встигнути, йому прийдеться повністю поламати через коліно все те, як він веде свою політику зараз. Тобто йому прийдеться відмовитись від левової частки своєї команди, йому прийдеться почати призначати нормальних людей або хоча б притомних людей, які ще трошечки є наразі у владі, але це ті люди, які точно не з колоди напряму Андрія Єрмака. Це от дуже важливий момент. І по-третє, звичайно, Зеленському прийдеться навчитися нормально спілкуватися з західними політиками і перестати їм брехати. І перестати їх намагатися взяти на понт, включити криворожську школу дипломатії, яку ми споглядали і прямо перед самітом, і під час саміту. Ну, а, знаєте, унаочненням цієї школи дипломатії стала, ну, звичайно, на мій погляд, абсолютно хамська і дебільна вихідка, коли він на абсолютно правильні слова Бена Уолліса, які в тому числі, до речі, були сказані як реакція на поведінку Зеленського прямо під час саміту і перед ним. Ми ж давайте нагадаємо, як Зеленський себе поводив перед самітом, коли він там починав махати носом, каже, ну я не впевнений, що я поїду. Тобто, чувак, ти живеш на 60% за рахунок цих людей, і ти ще їм кидаєш пред'яви. Потім ти пишеш хамський пост, які ви тут є слабаки, імпотенти, і як зараз я приїду, все порішаю. Починаєш биковати, приїжджаєш, відмовляєшся від ужина, відмовляєшся від зустрічі, замість цього йдеш до натовпу. Потім тобі трошки вставляють мозок, і ніби ти стаєш там, що ти починаєш нормально говорити. Але в кінці ти все одно маєш показати, що у тебе піська довше, і тому ти береш і ображаєш Бена Уолліса. Причому кого? Людину, яка, напевно, представляє країну, яка постійно виступає в якості застрільщика західної допомоги. Зверніть увагу, саме Велика Британія постійно прориває певні блокади по на якимось, наприклад, дуже важливим для нас типом озброєння. Як то танки, як то Storm Shadow, тобто ракети далекої дії і так далі, і тому подібне. Навіть давайте згадаємо, хто ще перед вторгненням привіз нам першу велику партію НЛАВ. Це були британці. Тобто, чесно кажучи, це настільки дебільне насправді був витівка. От. І тому я думаю, що насправді дуже позитивний саміт, мені все сподобалося. Дуже багато важливих речей було сказано. І Байден, коли він сказав Зеленському прямо в упор, що дядя, <laughs> ну, ти вже нікуди від нас не дінешся. Це було з підтекстом, що, мовляв, ти можеш скільки завгодно там борогозіть, сподіватися, там, не знаю, що ти там що ти зробиш. Україні ми допоможемо, Україна в нашій орбіті, нікуди вона вже не дінеться. Це наш фронтир, а наскільки швидко він стане повноправним членом, ну там багато є факторів, які далеко не всі залежать від нас. Але от эта вот Я ж кажу, от це бурагозіння криворізьке від пана Зеленського, воно вже не працює. І західні еліти дуже чітко провели розділи в своїй голові і в конкретній реакції. Мене це дуже влаштовує, я абсолютно задоволений, чесно, я очікував набагато більш поганих рішень, але те, що я побачив, мене прям от дуже порадувало, скажу відверто.
Ну, можу сказати так, я побачив майже на 99% все те, що я очікував. І я не буду робити таємниці, я спілкувався до саміту з нашими європейськими колегами, слухав, що кажуть наші політики, ну, які є такі політики. І розумів, що вони взагалі знаходяться в різних плоскостях. Взагалі. Більше того, коли мені злі язики з Банкової пояснювали, ти розумієш, він хоче отримати членство в НАТО, зайти з цим на вибори, тому що це гарантована перемога. Після цього сказати, там хтось приніс Томос і безвіз, а я вам приніс НАТО. Ви бачите, хто справжній президент? І тут вийшов великий литовський праздник, велике литовське свято Абламайтіс. І от це свято для когось, але для нас це трохи трагедія, тому що треба було весь цей час виконувати те, що нам рекомендували. Я неодноразово писав, говорив, заявляв, і не тільки я, про те, що в Вільнюс треба приїжджати з чимось, з якоюсь роботою зробленою, з якимись вже виконаними, взятими на себе завданнями, ну, наприклад, з деклараціями про доходи держчиновників, з поверненням цієї декларації. Тому що Зеленський скасував, а треба повертати. Але він цього робити не хоче. Ну, я розумію, чому. Тому що він боїться, що буде Чорна рада. Тому що коли люди побачать, що у когось під час війни якось дивно змінився стан майна, ну так от, з'явилося. Ну, наприклад, був депутат «Слуги народу», перейшов до якогось шматка ОПЗЖ, і в нього з'явилась Audi Q8. Був депутат «Слуга народу», а його дружина почала працювати там в КБ «Антонов», але займатися аграркою. І він 3 автівки за 15 місяців, як з куста нових елітних, змінив. А був заступник голови «Слуги народу». Хоп, і купив собі домівку. Дуже скромну, але на Печерських пагорбах. Земелькою, але пояснити, звідки гроші не може, і не може пояснити, чому оформив не на себе, а на свою співмешканку, з якої теж нема таких грошей. Ну, такі, я можу дуже довго продовжувати цю історію. Так от, на Заході Є декілька структур. Ну, наприклад, фінмоніторинг, наприклад, є інші структури, які моніторять, як живе наша еліта. І зараз вони хочуть, щоб це якось так піджати, прикрутити, тому що, ну, у всіх терпець урвався. Але цю декларацію не відновлюють. А я чекав, чесно, що він привезе. От я відверто вважав, що це легка історія, бо треба обирати. Або ти покриваєш своїх посіпак, або ти ж крокуєш до НАТО і потім кажеш, я приніс вам НАТО, українцям. Обрав посіпак. Це його вибір, немає нічого проти, сам він обрав це, гаразд. Але в мене запитання про інше. Я сьогодні провів опитання у себе на Ютубі, отут. Я запитав підсумки для України саміту НАТО у Вільнюсі, як ви вважаєте? І от як розклалося все. Очікуваним, мало вимагати членства НАТО, треба для цього працювати. 25%. Неочікуваним, я думав, що ми отримаємо членство в Альянсі. 1%. Ми отримали реальний максимум в складній ситуації і є перспективи. Лише 8%. Хоча я вважаю, що це, ну, найточніше формулювання. Немає визначеності, незрозумілі дати і умови, нічого не зрозуміло. 6%. Будемо у НАТО, коли влада буде менше красти і більше працювати. 61%. Ні, я розумію, що це мій електорат, який читає мене, дивиться мене і підписаний на мене. До речі, на мене підписаний і Офіс президента, хоча не є моїм електоратом. Тому, якщо ви ще не підписані, але дивитесь це відео, не забувайте, треба підписатися, пролайкати, прокоментувати, написати, звідки ви дивитесь наш з паном Богданом ефір і поширити відео. Так от, в мене запитання. А ви розумієте, пане Богдане, що велика кількість людей, які, наприклад, не дивляться нас, а дивляться єдиний телемарафон, зараз в розпачі і, ну, такі дуже розгнівані, тому що вони вважали, що президент же їде за членством. Ну, їм же казали, я не поїду нікуди, якщо не буде членства. А тут він їде. І, до речі, Джо Байден напередодні повідомив, що про все проговорив з Зеленським, і Зеленський знав заздалегідь, коли казав це, що ніякого НАТО не буде. То що робити з цими людьми, які зараз розлючені, які зараз шельмують Воллеса, які зараз кажуть, та нам то НАТО не дуже треба. І, наприклад, що робити з нашою віце-прем'єркою Стефанішиною, яка заявила Deutsche Welle, що це ще ми будемо обирати, приєднуватись до НАТО чи не приєднуватись. Ні, я розумію, що невисоке IQ може спонукати до таких висловів, але все ж таки, що робити з людьми, які не розуміють, що відбулося?
Ну, це прям найскладніше питання, що з ними робити. Ну, по-перше, я думаю, що кількість людей, які дивляться єдиний телемарафон, вона стрімко зменшується, це факт. Велике, до речі, дякую Володимиру Олександровичу. Він нарешті вбив олігархічне телебачення. Дуже дякую. Правда, він вбив його як метод впливу на людей. Вони ж сподівалися, що вони просто його під себе відіжмуть і використають для виборів. Не вийде уже. Я думаю, що ви абсолютно праві, таких людей дійсно, ну, скажімо так, я не думаю, що їх дуже прям там переважна більшість, але чимала кількість це ті, хто дійсно вірив в шашлики в Ялті влітку цього року, що ми там, ну, всю ту єресь, яку розповсюджують балакучі дупи Банкової і, на жаль, керівник, в тому числі і ГУРМО, донедавна ще це полюбляв цим займатися. Ну, дивіться, я думаю, що тут такий момент. З одного боку, звичайно, можна сказати, що це добре, тому що коли людина зустрічається з розчаруванням, у неї, по ідеї, має виникнути бажання подумати і зрозуміти, що, може, ти десь не правий. Але я в цьому плані песиміст, <laughs> як показує практика, на жаль, ті, хто не хоче думати, вони завжди стають жертвами тих, хто хоче подумати за них. Тому я думаю, що просто ми з вами ж, здається, говорили вже в минулому ефірі. Я цілком допускаю, що ці люди, вони стануть одною з, і взагалі їх настрої стануть одною з частин майбутньої виборчої кампанії, про яку вже однозначно думають у Зеленського. Я думаю, всі розуміють, що в наступному році будуть вибори, скоріше за все, і парламентські, і президентські. От, і відповідно вони спробують, я думаю, я цілком допускаю, що Офіс президента для однієї з тих партій, яке буде в їх, скажімо так, обоймі, бо я думаю, що їх буде штуки три мінімум. Так от, окрім скептиків, там, типа, яких, ну, типа, окрім проросійського електорату, який буде під Арестовичем і Фейгіном і Ко, я думаю, що цілком можливо навіть серед певних лозунгів буде таке собі, знаєте, що значить Захід нас кинув, але ми сильні, ми могутні, ми незалежні, бла-бла-бла, і тому от ми зможемо одні впоратись з усім цим. Тому будуть намагатися цих людей використати, бо якщо люди продовжують жити в ілюзіях, ну чому ж би їх і не використати? А що з цим робити? Ну, я постійно теж на своїх стрімах і на цензурі, і на шоу-бізках, на Києві кажу одне. Наша головна зброя зараз, друзі, це, власне, використовувати слабкість противника проти нього самого. В даному випадку Володимир Зеленський, його головною слабкістю є любов до рейтингів. Дійсно, Офіс президента кладе з прибором на Конституцію, він кладе з прибором, як ми бачимо, навіть на здоровий глузд. Тому що, вибачте, я чесно, я відмовляюсь розуміти, для чого треба було прямо під саміт призначити керівником АРМА, тобто керівником агентства з управління російськими активами, по суті, конфіскованими, призначити не просто там якусь зашкварену людину, але це б ще там півбіди було, але призначити принципово, понятно, що ця людина це там подружка з подручної Єрмака, тому її призначили, але вибачте, будь ласка, людину, яка брала пряму участь в спецоперації російських спецслужб, це я зараз не на словах кажу, це вже офіційні рішення Держдепу. Так от, спецоперації російських спецслужб по дискредитації особисто президента Америки, ну на той момент кандидата в президенти Америки Джозефа Байдена. Тобто ця людина, яка керує зараз АРМА, сиділа на одній прес-конференції з офіційно визнаними Держдепом російськими агентами Деркачом і Дубінським. Кстати, Дубінський на той момент був цілком собі депутатом від «Слуги народу». От. Для чого прямо в переддень саміту, куди ти їдеш для того, щоб, типа там, ну, як ти думав, може, кавалерійським наскоком щось змінити в цьому рішенні, і ти для цього ти їдеш і призначаєш людину, яка особисто брала участь в дискредитації людини, яка є головним decision-maker, тобто президентом Америки. Ну, я чесно, я відмовляюсь розуміти, що ці люди мали от на увазі. Тобто, я розумію, що вони хочуть російські бабки при кармані, я це розумію. Але невже не можна було знайти людину, теж зашкварену, теж залежну, але хоча б яка, ну, не одним своїм видом не є викликом американцям, розумієте? Тому, чесно, я нічому не дивуюсь, насправді, я правда не розумію, в чому зараз тактика Володимира Зеленського. Тобто, чесно, я думаю, що вони взагалі можуть в якусь там депресію впасти, бо абсолютно очевидно, що ці кавалерійські наскоки більше не працюють. Понятно, що у них там, я так розумію, відчуття, як в останній день Помпеї, надо накрасть там і так далі, але ну, він дуже даремні і великі помилки робить, і, до речі, вже не в перший раз. Ну, оце от зарма, це просто, це настільки плювок, причому особисто в обличчя Байдену і всьому західному істеблішменту. Я, чесно, я відмовляюсь розуміти, на що вони сподіваються, і головне, який смисл в цьому, тому що от ми з вами, здається, про це говорили, що по великому то рахунку парадокс ситуації в чому? Володимир Зеленський оцією своєю великою психологічною операцією, спрямованою на наше ж населення під назвою «Перемога вже скоро», вони ж підняли, і з НАТО це в тому числі, вони підняли рівень суспільних очікувань у, там, скажімо, широких мас населення дуже високо. І ми тепер бачимо, що люди поступово, не те, що вони подають в прострацію, ні, але вони починають, ну, в апатію впадати, вони починають зневірюватися. Ладно, що це дуже впливає на війну, але окей, ми ж зараз про суто політичні історії. Я просто не розумію, в чому смисл. Тобто, ти людям щось пообіцяв, ти це не зробив, причому ти показав всім, що тільки ти особисто сам за це відповідаєш, ти це не зробив. І що ти збираєшся цим людям продавати на виборах? Продати, що проклятий Запад нас продав, поэтому т-т-т. Я дуже сумніваюся, що ця історія зайде, тому що, вибачте, але все-таки в українському суспільстві, яке б воно не було, але з точки зору повної необхідності західного вектору руху є вже абсолютний повний консенсус трьох чвертей населення, як показують всі опитування. Тому якщо Зеленський не зможе забезпечити повну перемогу, не зможе забезпечити ЄС і НАТО, причому ЄС і НАТО пояснять, чому в першу чергу. Ну, я просто, я відмовляюся розуміти, що він збирається на виборах продавати, ну, чесно. І для чого робити такі ідіотські кроки? Я, правда, я намагаюся собі дати відповідь, і окрім просто от цього якогось, ну, от знаєте, от уже такого абсолютно, ну, от, типа, і так схавають, ну, чувак, от тобі показали, не схавають. Ну, типу, ну, на що ти розраховуєш? Я реально не можу зрозуміти, чесно. От останнє скажу і передаю вам слово. Розумієте, от навіть якщо повертатись до історії з НАТО, коли там люди, які намагаються захищати поведінку Зеленського, кажуть, ну як так? Он НАТО свого часу брали там Албанію, там ще когось. Ну, по-перше, якщо розібрати кожну з цих країн, то ми зрозуміємо, що в кожній з цих країн був повний консенсус щодо вступу в НАТО, і кожна з них мала певні фішки. Але справа навіть не в тому.
Всі ці країни, про які ми говоримо, навіть маленькі і так далі, вони, по-перше, вступали в потрібний історичний момент, вони не провтикали, на відміну від нас. А головне це інше, вони в той момент не жили за рахунок західних платників податків. Розумієте, в чому прикол? Це просто якийсь такий запредельний рівень долбоєбізму, я вибачаюсь. Тобто на 60% український бюджет мінімум фінансується американським коштом платників податків, європейським коштом і так далі. Армія фінансується, вибачте, зарплати, харчування, форма теж фінансується з тих грошей. Я вже мовчу про зброю. І ти при цьому починаєш от так от бикувати. Ну, я не знаю, на що розраховує Володимир Зеленський. Я ще раз скажу, я впевнений, що цей саміт дуже чітко, я не знаю, чи він це зрозумів, але, ну, всі адекватні люди це зрозуміли. Вони можуть скільки завгодно розказати про слабке і нерішуче НАТО. НАТО дійсно зараз знаходиться на перепутті, і тому Столтенберг ще на рік переобраний керівником, вони самі думають, що робити, куди рухатись і так далі. Але, вибачте, ніхто не дасть, ну уявіть собі ситуацію, чувака пустили пожити в свою хату, дали денег, причому так нормально, на карманах, щоб навіть на ресторани вистачало, на гульки. Чувак виходить, сере посеред коридора, каже, а я в туалет ходить не буду и убирать не буду, потому что вы мне все должны. Ну, і на що ти розраховуєш, чувак? Ну, типу, що тебе скажуть, да-да-да, мы сами это говно уберем, выкинем, на тебе еще денег. Чувак, ти обалдел? Ну, я чесно, я відмовляюся розуміти цю поведінку, при всій повазі.